Вітаю! Питання. З якого віку і як починати доглядати за шкірою шиї і декольте? Я би сказала, чим раніше, тим краще. Дуже часто шкіра на шиї навіть у людини виявляється більш рухомою, чим мімічні зони. І в залежності від того, наскільки товстий шар підшкірного жиру, шкіра страждає менше або більше. Найкращий варіант – це випрацювати з молодості звичку наносити крем, наносити очищення, тонізування не тільки на шкіру обличчя, а обов'язково шкіра біля вух, шкіра шиї і шкіра декольте. Тому що обличчя буде доглянутим, а шия буде катастрофічно видавати вік. Отже, якщо ви не лінуєтесь, то років з 20-25 можете починати доглядати і за шкірою шиї і декольте також.